Друзі, всіх вітаю на своєму каналі, з вами знову я, Віталік Чайка, і продовжуємо займатися дев'яткою. В цій серії ми почнемо займатися зварювальними роботами, а саме потрібно переварити пороги і також полатати днище автомобіля. Почнемо з розбору салону, розберемо повністю салон, знімемо ковролін, його треба буде потім помить, і знімемо сідушки, подивимося, що у нас по днищу. Поваримо зразу днище, а потім почнемо займатися уже порогами. Тому всім бажаю приємного перегляду і погнали! Так, значить, забрав я пороги із нової почти, заказував їх із Харкова. Вони, виходить, йдуть не наші українські, не знаю, якісь імпортні, а більш-менш адекватна штамповка. Йдуть вони по товщині міліметрові. Значить, ціна за комплект вместе із цим поддомкратником заднім, то есть полностью с куском лонжерона, можно так сказать, ціна 4,5 тисячі, плюс доставка. І наші українські, оцей поддомкратник, то есть по факту видно, ось одна закльопка, одна сварочна точка отпала, надо це все діло буде заново проварити. Ну, не знаю, може, я туди і не доїду, буду не туди доварюватися, коротше, буде видно. Также усилители взяв і соединители тоже взяв. Значить, зараз надо повністю розібрати салон. Зразу начну із днища, поварить повністю надо днище, а потом уже буду заниматься порогами. То есть изначально варим днище. Так, друзі, новий день. Вчора займався розборкою салона, повністю все витяг. Ковролін також витяг, все трошечки порозбирав, так сказати, не ожидав я те, що буде. Вчора вже позачищав днище, зараз вам це все по ділу покажу. Значить, припаркував машину максимально близько до стінки. Сідушка водительська, зараз я її вийму. Значить, тут міста доволі таки багато. І починаємо займатися салоном. А салоном буду займатися дуже довго і дуже багато, тому що, в принципі, дуже багато дирок, яких я навіть не бачив. Це я вже вчора болгаркою це все діло позачищав, вичистив, випилісосив таку всяку пилюку, загнав машину. Значить, ну тут по факту такий невеличкий кусок я бачив, що тут треба варити, ну те, що немає повністю цього усилителя, я цього навіть і не знав про це. Значить, отакі мелкі нюанси, це вже вскрилися, як я його почав чистити. Отут, значить, була Повністю забита грязюкою, то есть ось видно, це я вчора даже убирав. Коротше, дуже багато грязі, треба буде сюди уварювати нову латку. По поводу усилителя і це там, де пола ванни цієї. Значить, в принципі, отак. Отак це все діло буде вирізатися. Буде вирізатися, напевно, в два куска. Отут один буде заканчуватися. І до цієї частини, там, де у нас із порогом іде соединитель. Тобто ми уваримо чуть дальше соединителя, тобто повністю виріжемо оцю часть. Оце так само ми виріжемо, тобто примерно рівненько, щоб тоді назад його уварити так, як воно й було. Оцю часть потім восстановимо уже до нового металу. І так як будуть сідушки нові, то під них ми вже будемо варити новий усилитель, нові шпильки, нові, коротше, кріплення, як воно буде чіплятися, нова сідушка. Тобто з цієї сторони, по факту, саме більше проблем. З водительської сторони там проблем трошки менше, то есть, да, є така полоска, це я її бачив, що тут треба буде варити під сідушкою, то есть, ну, там практично нема нічого. І ззаду, отам теж, там, де лючок, точніше, там, де заглушка, теж треба буде вирізати квадратом і уварити туди просто нову пластину. Тут більше всього, що машина була просто утоплена, ну, або залита водою, того що коли був сніг, то у мене під ковриком була вода. Тобто, ну, там ще більш-менш. А тут, походу, вода була постійна, бо це я замітив уже в кінці зими. Значить, отака ситуація. Так сказати, роботи багато, дуже багато я не знав, що по факту таке діло. Тобто, по факту я розчитував тільки на пороги і, ну, по факту там пару латок підкинуть. Но не таких великих, як би то сказати. Ну нічого, не розстроїмося, уже назад дороги по факту нема. Так, друзі, значить, новий день. По факту займаюся потрошку дев'яткою. Вже, як видно, розібрав повністю всю жопу, багажник, коротше, все повністю порозбирав. Того, що треба буде це все діло вимивати, вичищати. Зняв балона. Під балоном, в принципі, нюансів нема, там навіть ржавчини не було. Ну, це тоді, як все поприбираю, покажу вже, як будемо зачищати. Займаюся сваркою, це вже п'ятий день, як я варю. Значить, от така ситуація зараз є. І зараз відключать світло, буду потрошку прибирати. Значить, уварив я два куска.
Значить, один отакий здоровий у мене получився. До лонжерона ми його тут вже прихватили. Тобто лонжерон ми не трогали, ні вгору вниз я його не трогав. Тобто до нього підігнав цю пластину і вже прихватився. Значить, по латкам у нас з пасажирської сторони получилося отам більша латка здорова, я чуть-чуть більше вирізав. І отут така вона Г-подобна. Значить, теж така латка величенька получилася. Це все діло я вже заливаю третій раз преобразователем. І отут малесенька латка. Тут я не став нічого видумувати, так як і казав, дуже великі латки просто з куска метала вирізав. Тобто тепер у нас по факту є пол. Це все діло, тут я питався вигнути під соєдинитель, його треба буде тоді заварити також, щоб соєдинитель у нас до цієї кромки, получається, приварювався. І тут ми тоді зразу заваримо його знизу. З пасажирської сторони у нас сьогодні треба доварити, получається, отута проварити, і отам дві латки теж треба буде заварити. Це вчора виключили світло, то я не вспів трохи доварити. Значить, тут у нас ситуація не така критична. Тобто, по факту, таких із латок це оця задня здорова. Там, де лонжерон заканчується, це я лонжерон із знизу буду теж там восстанавливати, бо він трохи прогнив. Я наверх наварив сюди латку. Получається у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, 6 здорових латок. Тобто тут ще не так критично, як з пасажирської сторони. Зараз уже пол восстановлений, я, в принципі, вже по ньому хожу. По поводу усилителя, який буде, значить, сідушки я купив від Ланоса або Сенса. По дуже такій дешевій ціні мені їх віддали. Значить, кріплення там прості, там, виходить, отут треба буде профтруби кусок кинуть, а тут, наверное, більше всього, що уголок ми кинемо, бо одне кріплення йде під наклоном у Сенса. Тобто це все діло ми по висоті отрегулюємо, який уголок куплять, це сьогодні ми узнаємо, і завтра я куплю профтрубу і уголок. І, то есть, і з цієї сторони так само це все діло завариться. Ще треба буде попросверлювати такі отверстия для ну, сливу. Тобто тут хоча б дві штуки, там дві штуки. І отут спереду теж під сідушкою, щоб вдруг чого можна було спускати воду.
Так сказати, <laughs> якщо вода буде. На все про все пішло по сварці, можна сказати, 2 дня. А більше всього я вигинав метал, тому що листогиба у мене нема, це все діло вручну вигиналося. І щоб воно плюс-мінус було так само, як і заводський пол, то есть, ну, прийшлося чуть-чуть, чуть-чуть помучитися. Ну, а так, отак получилося. Знизу, естественно, ще раз треба буде це все діло подивитися, обдивитися і так само проварити, тому що тут я варив внахльост. Тобто тут внахльост і знизу ще остався кусок. Тобто там теж треба буде позачищати і попроварювати. Це все діло, естественно, загрунтується, зачиститься, загрунтується. Ну, от така ситуація. Продовжуємо займатися далі. Друзі, ось таке коротеньке відео у мене вийшло. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписатися на канал, також коментуйте і до нових зустрічей.